Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про історію та виготовлення паперу. Не бачу сенсу чекати. Поїхали. Перші форми письма з'явилися ще до винаходу паперу. У Месопотамії використовували глиняні таблички, на яких клинописом записували юридичні документи, релігійні тексти та літературні твори. Та давайте розберемо, що таке клинопис. Клинопис – це одна з найдавніших форм письма, яку використовували в Месопотамії з кінця IV тисячоліття до нашої ери і до першого століття нашої ери. Це система письма, що складалася з клиноподібних знаків, які вдавлювали на глиняні таблички за допомогою спеціального загостреного інструмента з тростини або очерету. Знаки могли представляти слова, склади або звуки, залежно від конкретної мови та епохи використання. Після нанесення тексту таблички сушили на сонці або випалювали у печах для закріплення написів. Ця система письма використовувалася різними мовами, такими як шумерська, аккадська, еламська, хуерерицька, хетська тощо. Стародавній Єгипет був відомий своїм папірусом, який виготовляли з стебел рослини. Процес виготовлення папірусу включав розрізання стебел на тонкі смужки, які укладалися хрест навхрест, змочувалися водою, пресувалися і сушилися на сонці. Пергамент, що виготовлявся з обробленої шкіри тварин, був поширений у стародавньому Римі та Греції і використовувався для створення книг та манускриптів. Цей папір можна віднести до найдавніших. А ось винахід паперу фактично почався в Китаї, де став революційним кроком у розвитку матеріалів для письма. Перший винахідник паперу Цай Лунь удосконалив процес виготовлення паперу, що включав використання кори дерев, старого одягу та рибальських сіток. Процес виготовлення паперу включав замочування матеріалів у воді, подрібнення їх до утворення пасти, яку потім розгортали на рамці та сушили. Цей новий матеріал став дешевшою та зручнішою альтернативою шовку та бамбуковим табличкам, які використовувалися раніше. Папір поширився з Китаю через шовковий шлях до Середньої Азії, де з'явилися перші паперові млини у Самарканді у VIII столітті. Араби вдосконалили китайську технологію, додаючи крохмаль для міцності паперу. Папір дійшов до Багдаду, де він широко використовувався для запису наукових і літературних творів. Після завоювання маврами Іспанії папір потрапив до Європи, де з'явилися перші паперові млини в Італії та Франції у проміжку 13 та 14 століття.
Винахід водяного колеса для приводу машин значно підвищив продуктивність. А ось винахід друкарського верстата Джоном Гутенбергом у 15 столітті зробив справжню революцію у поширенні знань. Гутенберг створив друкарський верстат із рухомими літерами, що дозволило швидше і дешевше друкувати книги. Масове виробництво книг призвело до збільшення попиту на папір, що, у свою чергу, стимулювало розвиток паперової промисловості. Широке розповсюдження друкованих книг сприяло розвитку освіти і науки, а також стало важливим чинником у релігійних змінах, таких як реформація. Промислова революція принесла нові технології у виробництво паперу. Винахід машин для безперервного виробництва паперу Луї Ніколя Робером у 1798 році, а потім вдосконалення братами Фурдріньє дозволили значно збільшити обсяги виробництва. Нові матеріали, такі як деревна маса і целюлоза, стали основними сировинними джерелами для виготовлення паперу. Хімічні процеси, такі як сульфатний і сульфітний методи, дозволили отримувати целюлозу з деревини. Ці інновації знизили вартість паперу, зробивши його доступним для широких верств населення. Вдосконалення технологій виробництва дозволило створювати різні види паперу, такі як газетний, книжковий та художній папір. Різні способи обробки та добавки дозволили отримувати папір з різними властивостями. Винахід безкислотного паперу забезпечив довговічність друкованих матеріалів, що стало важливим для архівних цілей. Сучасний папір виготовляється з деревної маси, целюлози та переробленого паперу. Технології виробництва включають механічну, хімічну та напівхімічну переробку. Механічна переробка полягає у подрібненні деревини для отримання деревної маси, хімічна переробка використовує хімікати для отримання целюлози з деревини, а напівхімічна переробка є комбінацією цих двох методів. Процес виготовлення паперу включає утворення пульпи, сушіння, згладжування та нарізання, розгортання її на ситі, пресування. Утворення пульпи – це один із ключових етапів у виробництві паперу, під час якого сировина, зазвичай деревина або інші волокнисті матеріали, перетворюється на масу, придатну для подальшої обробки та виготовлення паперових аркушів. Процес утворення пульпи може здійснюватися кількома методами. Механічний метод: деревину подрібнюють за допомогою спеціальних шліфувальних машин або млинів, що розбивають волокна деревини на дрібні частинки. Хімічний метод: використовуються хімічні речовини, наприклад, сульфатний, крафт або сульфітний метод, які розчиняють лігнін та інші небажані компоненти, залишаючи чисті целюлозні волокна. Напівхімічний метод – комбінація механічного та хімічного методів.
Виробництво паперу має значний вплив на навколишнє середовище, включаючи вирубку лісів та забруднення води і повітря. Сучасні методи переробки паперу допомагають зменшити цей вплив, використовуючи перероблені матеріали і екологічно чисті технології. Альтернативні матеріали, такі як бамбук та коноплі, також досліджуються і впроваджуються у виробництво для зменшення навантаження на довкілля. Папір залишається важливим матеріалом у сучасному світі, використовуваним у різних галузях, таких як друк, мистецтво, пакування, санітарно-гігієнічні продукти. Перспективи розвитку паперової промисловості включають інновації у виробництві та розвиток екологічних технологій. Хоча цифрові технології змінюють спосіб збереження і передачі інформації, папір залишається незамінним у багатьох сферах життя. Шлях розвитку від ранніх форм у Китаї до сучасних технологій виробництва. Він залишився незамінним матеріалом для передачі інформації, творчості та збереження культурної спадщини, продовжуючи відігравати важливу роль у житті людей. Я дуже радий, що ви додивилися до цього моменту. Це означає, що відеоролик вам сподобався. Тоді я був би радий, якби ви підписалися б на канал та поставили лайк. До зустрічі!